Вибухи в Кривому Розі, там спалахнула пожежа. Сухопутні війська зе ес у повідомили про удар поряд із будівлею одного з територіальних центрів комплектування. Військовослужбовці та цивільні працівники перебували в укритті, але є поранення серед тих цивільних, які були поряд із місцем атаки. Дніпропетровщину росіяни атакували близько десятої ранку шахедами. Троє людей дістали поранення. Відомо, що одна в тяжкому стані. Шістьох поранених та е, одного вбитого знайдено на Донеччині у Золотому Колодязі. Пошкоджено хати, підприємство та церкву у Лимані. Вороги влучили в багатоповерхівку та аптеку. Серед потерпілих дитина. Костянтинівка пережила удари кабами. Там росіяни понівечили дві багатоповерхівки та з десяток приватних осель. Із-під завалів витягли тіло загиблого. Зранку ворог скинув керовані бомби і на Херсон, а на світанку вгатив з артилерії по Комишанах, загинув місцевий житель. І ще дві людини не пережили обстрілів напередодні, восьмеро зазнали поранень. Більшість потерпілих в області саме через атаки з безпілотників. Пошкоджено багатоповерхівку, сімнадцять приватних будинків, газопроводи і стільникову вежу. На Харківщині внаслідок атаки двоє загиблих, ще восьмеро поранених, серед них є дитина. У Куп'янську артилерія вдарила по житловому кварталу. Загинув п'ятдесятирічний чоловік і ще один в тяжкому стані в лікарні. У селі Вільхуватка жертвою росіян став пенсіонер. Поранення дістав іще один житель. Троє поранених за добу на Сумщині. Окупанти вісімдесят разів вдарили по населених пунктах цієї області. Побито багатоповерхівки, приватні будинки, два навчальні заклади, адмінбудівлі та інфраструктурний об'єкт. А по Запоріжжю загарбники завдали майже чотирьох сотень ударів по Василівському районі. Зокрема, там загинула жінка. А по регіону окупанти скинули п'ять авіабомб, запустили понад двісті дронів, гатили також з артилерії. В Одесі російський дрон вночі атакував майстерні водоканалу. Внаслідок вибуху та пожежі зруйновані цех і спецтранспорт. А працівники, які чергували там вночі, ще до прибуття рятувальників кинулися гасити полум'я і самотужки евакуювати вцілілий транспорт. Дивом вони не постраждали. Тим часом у лікарнях міста залишаються четверо дорослих і двоє дітей, які зазнали поранень внаслідок удару ворожого безпілотника в ніч проти двадцять восьмого червня. Окупанти тоді влучили в багатоповерхівку, постраждали сімнадцятеро людей. Один з дорослих досі в тяжкому стані, решта пацієнтів, що досі під наглядом медиків, в стані середньої тяжкості з опіками, порізами та отруєнням чадним газом. сто сім ударних дронів запустили росіяни по Україні в ніч проти понеділка. Влучання зафіксовано на п'ятнадцяти локаціях. Ще вдвох падали уламки. Основний напрямок атаки – Донеччина і Луганщина. Загалом цієї ночі сили П П О знешкодили шістдесят чотири безпілотники, ще десять Знешкодили ребами. Після пуску вже місця пуску, перепрошую, вже традиційні. Це Брянськ, Міллерове, Приморсько-Ахтарськ і територія тимчасово окупованого Криму. Повітряний напад росіян відбивали авіація, підрозділи радіоелектронної боротьби та мобільні вогневі групи Сил оборони.